Особливо цей прекрасний день я хотів би вшанувати, віддати велику шану, це наші ветерани, бо це в дійсності люди, які кращі молоді роки віддали нашій службі. Це такий час важкий для держави, ви знаєте, що хотілося б не забути тих людей, які вже пішли в вічність. Хотілося б в цей день цю хвилину мовчання. Наш колектив на сьогоднішній день, який нам будуть поставлено завдання, ми будемо виконувати з честю і гідністю і ніколи не підводити до сьогоднішнього дня, щоб ви знали, наші підрозділи одні з перші місця займають у всіх напрямках нашої роботи професійної. Ну, хочу вам всім щиро подякувати за ваш професіоналізм, за вашу гарну таку роботу, яку ви робите, щоб ви завжди були міцні, здорові, щоб був в сім'ях затишок, щоб все основне, що ви задумали, щоб мрії ваші збулися, і щоб саме основне, щоб з бойових чергувань, які ми заступаємо, поверталися додому, до наших сімей і до наших діточок.
Рятувальники успішно, успішно служать під покровом Пресвятої Богородиці Неопалима Купина. Згадана ікона, вона з давніх часів вважалася оберегом від пожеж та інших небезпек і катаклізмів. Пресвята Богородиця, Неопалима Купина, під покровом якої ви служите, покриває ваше життя своїм спасаючо-рятівним омофором.
Майже 35 років і 29 днів мені випала честь служити у пожежній охороні. І причому весь час у нашій області. Хотілося б висловити щиру подяку і керівнику служби Ігорю Ярославовичу. Я його знаю з лейтенантом, я в той час ще служив у пожежній охороні. Було зразу видно, що ця людина, значить, готова бути керівником високого рангу. І це сталося. Ігор Ярославович, значить, ви багато віддали праці, уміння, знання, тому що наш підрозділ Коломийський був один з перших в області.
Я як професіонал і теж солдат, який служить уже багато років, я вдячний долі за те, що поєднала мене з вашим керівником, полковником служби цивільного захисту Вациком Ігорем Ярославовичем. І ми не тільки керівники, а ми разом з ним дуже давно добрі приятелі і колеги. І я вам хочу сказати, я з гордістю і з впевненістю кажу ці слова. З тою людиною, з тим фахівцем Я впевнено йшов би на виконання будь-якого завдання, і що б за цим не стояло.
Далеко за тисячі миль, руїни і відчай, і біль, та миттю вже там, як Гермес, загін бойовий МНС. Рятувальники, рятувальники, наче ангели мужні з небес. Рятувальники, рятувальники, рятувальники МНС.